Після продажу будинку ми з нашим клієнтом купили квартиру, але дуже-дуже незвичайно. Зараз я вам покажу. Діти виросли, будинок став завеликим, і клієнт хотів у новій квартирі відчувати себе як у будинку. О, вітаю, ви вже тут?
Вітаю, проходьте.
Знайомтесь, це новий власник. Отже, Станіслав, розкажіть, що ми шукали?
Ми шукали світлу простору квартиру з високими стелями, з гарним видом, тиху, затишну, світлу.
Да, насправді наше завдання було знайти квартиру на останньому поверсі, щоб це були високі стелі 5 метрів, щоб можна було зробити два рівні, встановити сходи і відчувати себе як у будинку.
Саме так. Тут є все. Стелі 5 метрів, панорамні вікна з видом на Хотівський ліс. Кожного ранку свіже повітря і відчуття природи, навіть у місті.
Ще й дизайн-проект в подарунок.
Так, це також важливий критерій. Тут я можу втілити сучасний дизайн, який є в моїй голові, зробити двоповерховий простір зі сходами, про який давно мріяв, сучасну кухню, вітальню, зону відпочинку.
Обов'язково вийде це все в ЖК “Кришталеві Джерела”. Закрита територія, охорона, розвинена інфраструктура. Це ідеальне поєднання природи і міста.
Так, дуже задоволений нашою співпрацею.
Навзаєм. Друзі, якщо ви бажаєте знайти квартиру під ваш особистий запит, ставте плюс в коментарях, і ми обов'язково це зробимо.